Рівно 7 років тому, 20 липня 2016 року, в центрі української столиці, місті Києві, було підірвано автомобіль із журналістом Павлом Шереметом, який рано вранці того ж дня їхав на роботу вести ефір на радіо «Вісті». Через більш ніж 3 роки правоохоронці оголосили імена трьох підозрюваних. Від тих пір справа розсипалася. Суд має розпочатися з нуля через заміну присяжних, а докази причетності цих трьох підозрюваних осіб до вбивства журналіста Павла Шеремета поставлено під сумнів. Вбивство журналіста Павла Шеремета. У першу годину замаху на життя Павла Шеремета правоохоронці оголосили, що йдеться про заздалегідь заплановане умисне вбивство. В наступні тижні заявили, що організувала його команда професійних кілерів із чітко розподіленими обов'язками. Окремі люди займались розвідкою та стеженням за журналістом, закладанням вибухівки та її дистанційним підривом. Але хто саме та чому вбив Павла Шеремета, невідомо і по сьогодні. До слова, поліція та Служба безпеки України стверджували, що вбивство замовили російські спецслужби. Проте й донині усе це залишається загадкою. Докладніше про те, ким був Павло Шеремет. Павло Шеремет народився в Білорусі, проте останні роки життя провів у Києві, працюючи журналістом на телеканалі ТВі, у виданні «Українська правда» та на радіостанції «Вісті». До свого переїзду в Україну він працював на телебаченні Білорусі та Росії. У свій час відкрито критикував самопроголошеного президента Білорусі, поплічника російського диктатора та головного злочинця 21-го століття Путіна Олександра Лукашенка. У 1997 році Павла Шеремета заарештували, а Лукашенко позбавив його громадянства. Потім робота в Росії, пізніше переїзд до української столиці. Протягом свого життя Павло Шеремет був визнаний талановитим журналістом. Також він був щирою, врівноваженою, вихованою, веселою і просто доброю людиною. Павло Шеремет завжди стояв на захисті свободи слова та боровся за правду, розвінчав міфи радянської та російської пропаганди, боровся з диктатом. Артем Каня, редакція «Обозреватель».